Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. чотирнадцяте листопада телеграм-канали пишуть, що, можливо, Залужний направив з неофіційним візитом в США після переговорів із Зеленським. Якщо це правда, то буде дуже і дуже гаряче. Цікаво, про що говоритимуть в кабінеті Трампа за зачиненими дверима. Телеграм-канали пишуть, що Трамп та Залужний нібито укладуть якусь джентльменську угоду. Залужний передасть всю інформацію Зеленському за проханням Трампа. Інформація перевіряється. Американське видання The New York Times пише, що українські офіційні особи місяцями заявляли, що не поступляться територією, яку окупувала Росія в жодному мирному врегулюванні. Проте зараз, коли новообраний президент США Дональд Трамп наполягає на прискореному графіку переговорів, вона такого ж значення надає отриманню гарантій безпеки, як і тому, де може пройти лінія розмежування. Як пише видання, оскільки українські сили постійно втрачають позиції на сході, два українські високопосадовці заявили, що захист інтересів України на потенційних переговорах залежатиме не від кордонів, які ймовірно будуть визначатися бойовими діями, а від того, які існують гарантії дотримання режиму припинення вогню. Пряма мова голови Комітету з питань оборони та розвідки Верховної Ради України Романа Костенка. Переговори повинні базуватися на гарантіях. Для України немає нічого важливішого. Інший високопоставлений український чиновник говорив на умовах анонімності, щоб у делікатних темах більш відвертим. Територіальне питання надзвичайно важливе, але це все ж таки друге питання. Перше питання – це гарантії безпеки. Костенко також зауважив, що Україна встановлює свої кордони на основі Декларації про незалежність тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. З того часу Росія отримала контроль над близько двадцятьма відсотками української землі. Але Київ офіційно не відмовиться від своїх претензій на будь-яку територію, що перебуває під російською окупацією. Схоже, що саме такий підхід Україна використовує, щоб виправдати будь-яку можливу угоду, в якій Росія збереже контроль над українською землею. У жовтні президент Володимир Зеленський, обговорюючи питання припинення вогню, сказав: «Усі розуміють, що незалежно від того, яким шляхом ми підемо, юридично ніхто не визнає окуповані території як такі, що належать іншим країнам». Це Пе Де у той же час пише наступне. Можна тільки здогадуватися, яку політику вестиме Трамп, але є рішення, яке може в найближчі кілька тижнів ухвалити ще чинний президент Байден. Поки Європа займає вичікувальну позицію, США можуть показати приклад і відкрити шлях для повної конфіскації російських активів. У квітні Конгрес прийняв Репо Ект, який надає право президенту провести конфіскацію російських суверенних активів, арештованих у США. Репо Ект також передбачає створення Common Ukraine Fund – спільного українського фонду, який акумулюватиме російські активи, конфісковані в США та інших країнах. Вікно можливостей для прецеденту конфіскації перших п'яти мільярдів доларів російських активів для нас саме зараз. Воно триватиме всього десять тижнів. І тут м'яч, в тому числі на боці України. Ми повинні запропонувати своє бачення фонду, який задовольнить очікування американців та нівелює страхи європейських партнерів. За останній рік ми з партнерами підготували одинадцять аналітичних брифів зі спростуванням аргументів і страхів наших партнерів, які досі бояться конфіскації російських грошей. Ми ретельно проаналізували всі інструменти підтримки України, а також історичний досвід відбудови країн після війни.
І пропонуємо бачення механізму, який уряд Зеленського міг би запропонувати Байдену, а згодом і європейським лідерам. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.